І йому військові в телеграм-каналі особисто писали, просили допомогти. І коли я зустрів його в чат-рулетці, то Андрюха Луганський почав міркувати, чи вигідно йому це, чи не вигідно. А хто вас пускає на фронт? А может, вы шпион? Спрашивал меня Андрюша Луганский на основе.
Мгм.
А тут, говорит, народ интересуется. Вот. А, а где доказательства? І він дуже, йому було неприємно, коли я почав йому демонструвати фото своєї роботи. І як в нього сразу зникло, зникла цікавість до цього, він просто перервав а, мене, і коли йому це було не цікаво, якісь моменти дійсно допомоги військовим.
Ну.
А я тоді дуже активно просував тему, основна тема – це збереження людського життя за допомогою дистанційно керованої зброї.
Я пам'ятаю це.
Ось. І тоді ця проста думка, що, дистанці... що це майбутнє, що дистанційно кероване е, озброєння рятує життя військовим. І дуже потрібно на цьому працювати. Е, крім того, Андрюха е, тоді, він же ж зараз великий борець з українською корупцією. А тоді він навпаки вигораджував, виправдовував корупціонерів.
<chuckles> А тоді якось не дуже. <chuckles>
Коли я йому, йому казав про те, що він каже, що звертайся ж до чиновників Міноборони. А я йому казав, що чиновники корумповані, що їм не цікаво, якщо з цього не йдуть якісь е, хабарі, відкати і так далі, чого я не можу їм забезпечити. То їм це не цікаво.
Це стіна, це глуха стіна була.
І тоді Луганський зазвичай, я ж казав, що е, тоді дословно, я це ж дуже добре пам'ятаю, я кажу, уявіть собі чиновника Міноборони, який їде в своєму шикарному авто і думає про те, як зберегти життя військового на фронті. І ця думка викликала у Луганського <laughs> дуже сильне несприйняття. І він сказав, він е, послав мені до свого другана е, цього Бірюкова.